Сонечко моє ясне. Айди. Кс-кс. Айди. Кс-кс. Кс-кс. Айди. Айди. Тігр. Тігріще. Тігріще, що ти там? Що ти хочеш? Що? Ну то розкажи, що? А? Гам-гам? Ну що? Що, їсти? А, їсти? Їсти? Ёлки-палки. Бігом. Бігом, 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 бігом. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Бігом, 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 бігом. Бігом, бігом. Ого, ого, ого. І це ти їсти хочеш? Що, не вкусно? На, на, дивись. На. Ням-ням. Давай. Їж. Ой, Боже. А де ж це ти так був довго? А? Ну їж, що, не вкусно? Чи ти хочеш щось сказати? Скажи, пожалуйста. Кузюнь, скажи, ну що? Спасибо хочеш сказати, да? Ну все, їж. Смачного тобі.